Всім добрий вечір. Вирішила показати свої хости. Хотіла дочекатися своїх новинок, але хости дуже швидко змінюються, особливо містичні хости. Навесні вони мають один малюнок, а влітку вже інший. Так що, а в мене їх десь 5-6. Тому вирішила показати зараз, поки ще весна. Починаю з цієї хости. Це Gretchen Rainbow, фіолетові ніжки. Це страйкова хоста. Тільки починає появлятися жовті смужки. От такі. Дуже мені подобається форма кущика. Вона напоминає мені Monkey Business. Схожа формою кущика, формою листя. Ну, малюнок, це страйковий малюнок у цієї хости. Дуже цікава хоста. Чудова, просто чудова. Так, поряд це хоста минулого року. Кемпін Лутіна Бьот. Теж темні ніжки. От такі. Жовта-жовта, канарейкового кольору. От така хвиля по краю. Чудова теж хосточка. Так, це Меттью, Джим Меттью. Теж цікава хоста. Ще не показала свій малюнок, але вже яскрава. Така яскрава дуже. Так, поруч авокадо тост. Поділок багато, але все, вони всі маленькі, зовсім маленькі, по 2-3 листочки. Ну, в кінці літа виросте. Так, що у мене з новинок? Оця хоста мені дуже подобається. Це цукіні фрайс. Листя, ну, взагалі, подовжено, синє, гофроване, хвиля по краю і дуже темні ніжки. Ось такі.
Фіолетовий колір заходить на лист, на листя. Ось така красунечка. Це спорт від Curly Fries. Ну, ця хоста набагато краще, чим Curly Fries. Так. Ось як підросла Юякі. Теж непогана хоста, яскрава. Листя щільне. Таке середньої щільності. Так, охлала. Ну тут листя дуже щільне, дуже таке тверде. Антислімак називається. От така ще одна яскрава хосточка. Ще буде яскравіше. Так, що в мене? Ага. Цю хосту я придбала восені. Це Splash Regal чи Regal Splash. Ну, тут помірна строкатість. Ну, все одно мені подобається. Форма така. І в цьому році Stargate вимахала, ось яка вона. Десь 50-60 сантиметрів вимахала. Так, The Queen. Ой, як би стати. The Queen теж підросла, но не поділилася, не хоче. Ця хоста ділитися в неволі не хоче. Так, Lemon Snap. Яскрава хосточка. Зараз вона жовта, лимонно-жовта. Ще схожа на неї хоста Oven Outrage. Дуже яскраві ніжки, дуже свікольного кольору. Ще одна жовта хоста на фіолетових ніжках. Це Lil Smooch, але вона не ділиться, не хоче.
Там фіолетові ніжки. Так, це в мене Spring Love. От зараз вона так виглядає. Потім буде однотонна синя. І поруч Spring Ghost. Ось вона жовта. Вже одне листя синіє. Ось так. Так, це в мене забула. Потім скажу. Дуже подобається Number 9. Ну, така вона. Такий колір. З напиленням таким. Синім напиленням. Сама вона зелена, но напилення синє. І поруч Холар Гарнет Кроу. Теж яскрава. Ух, які в неї ніжки, боже мій. Ох, яка красунечка. Так, Манго-танго. Синкопейт Гармоні. А, твістер. Це хоста твістер. Маленька. Так, це ханджа свод. Дуже щільне листя. Так, це в мене White Beauty. Вот вона, ось вона. Ну, не ділиться, не знаю. Не хоче. Теж не ділиться в неволі. <laughs> Не хоче. Ну, яскрава. Так, ось мій Confused Angel. Багатострадальний. І кроти його під'їли в минулому році. Ну, ось я його спасла. Ось він який зараз.
Так, йдемо далі. Тут все. Тут мої новиночки. Це новинка цього року. У березні я посадила її. Було вже тепло. Називається Milk and Sugar. Ось така хоста, це містична хоста. Ось так виглядала вона у квітні. Білий центр, потім зеленіє. Ось так зеленіє потім ця хоста. Ну, тут зараз і білий колір, і зелений. Все разом, все разом. Яскрава хосточка, дуже щільне листя, тверде. Так, поруч теж новинка цього року. Хоста Сьюзан Монтгомеріс. Монтгомеріс теж містична хоста. Вона навесні біла. Зараз ось така. Щось мене потягнуло на містичні хости, не знаю, що зі мною. Так, це Аєша чи Аїша. Ну, листя в неї, боже мій. Ну, дуже такі тверді, тверді, щільне, боже мой. Ну, просто. Находка для тих, хто не хоче боротися зі слимаками. Оце та сама хоста. Посадив і забув. Так, це хоста у мене минулого року. Називається Pinball Wizard. Вона мені напоминає хосту Гюнтер Прайс. Ось напоминає і все. Листя таке м'ясисте, щільне. Це страйкова хоста. Гарна. Форма листя дуже гарна. Так, ось, так, це хоста Прут Треже. Дуже темні ніжки. Ось там теж напоминає Monkey Business, тільки нижче, чим Monkey.
Красива хосточка. Так, і це найяскравіша хоста в моєму хостарії. Називається так, Dixie Ghost H. Це нова хоста, її ще мало на сайтах. Я її шукала і в минулому році і знайшла. Ой, яка вона яскрава. А листя яке, ну таке щільне, ну просто. О, товсте, щільне, м'ясисте. Ну, шикарна хоста, просто шикарна. Так, це Glad Rex. Ну, маленька, маленька хосточка. Так, це у мене поділилася міс Кріста. Рожеві ніжки. Це Данубі Айла. Теж рожеві ніжки. Так, повише візьмемо. Ось така. Ну, поділка відрізняється від своєї мами. Так, це у мене Dressed to Kill. Ну, зараз вона ще не дуже. Так, ця новинка цього року. Calm Before the Storm. Теж щільне листя. Це хоста Унікум. Зараз вона жовта, яскраво жовта. А влітку вона буде блакитною, синьою. А ніжки в неї, от дивіться, які. Дуже-дуже темні. Свікольного кольору. Ось такі. Це хоста теж нова. Інформації мало. Так, і ще одна новинка цього року. Містер Містер. Ось така хосточка. Напоминає Сірпрайз. Лист такий середньої щільності.
Містична хоста. Ну, я не знаю, якою вона буде влітку, але зараз дуже класна. Так, ще новинка минулого року. О, Generation H. Вона дуже висока, дуже зморшкувата, дуже жабіста, синя хоста. Ось така. Більше моєї руки. Ось така хосточка. Так, це Monkey Business. Так, ще одна клумбочка залишилась. Що тут в мене? Ну, Siberian Tiger. Ось кущик потрійний. Так, це новинка минулого року, це Татуїні. Теж дуже щільне листя і тверде. Це Ерос. Це Foxfire Good Friday, а це Foxfire Palm Sunday. Так, це в мене виросла в цьому році хоста Spoiled Milk. Но не дала поділку. Так, це в мене Sun and Shadow. Тільки розкрилася. Це Bullfrog, не дала поділку. Так, там Бі. А ще у мене тут Flexite Prophecy Fulfit розгортається. Теж красунечка. Так, це Moonlight Sonata Streaked. Це Вільям Лахман. Одна поділка не дала мені в цьому році нічого. Так, Корн Мафін. Буде жовта-жовта влітку. Це в мене Старгейт ще одна. Так, це Гранпас Лав. Дуже яскрава хоста. Вона мені так подобається. І, ну просто красунечка. Ну, це маленька поділка. Велику я вже продала.
І ця яскрава хоста дуже. Це хоста називається Considering Concordville. Ось така хосточка. Потім вона позеленіє. Ну, ніжки теж дуже темні, яскраві. Красива хоста, дуже яскрава, чудова. Листя таке подовжене. Так, ця хоста називається Fallen Angel. Це спорт від хости Guardian Angel. Це містична хоста. Зараз вона вже зеленіє, а була біла. Вірніше, синіє. Так. Сюрприз подвійний. Гюнтер, господи, <laughs> тут треба повише, вище треба, тому що вона така велика, таке листя велике. Ось Гюнтер Прайс. Так, ця хоста називається, забула, потім скажу. Теж містична, зараз зеленіє. Велтайр, тайр. Якась перше слово забула. Велтайр. Подпишу потім. Так, це Заунс. Так, і нарешті ось вона, королева балу. Даніка Пол. Яка вона неперевершена. Дивилась би на неї і дивилась. Вона велика. Зараз вже вона десь сантиметрів 40, а буде ще більше. Так. Ну, а кажись, все.
Що в мене? А, ще, зараз покажу ще. Ось тут у мене Midnight Oil. Це Leaping Lizard. Leaping Lizard. Як вона блискуча, яка вона. Ріпіт. Жаба. Так. Все. Стінг. Все. Будемо чекати новинок. Без новинок ніяк. Це наші радощі маленькі. Всім пока. Дякую за просмотр. Пока.